Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Гуляю українським містом Ужгородом і заглянула в ось такий дворик. Мене вразила ось ця прибудинкова територія. Це все клумба, і вона величезна. Що ж тут росте? Ясколка. Ось такою гарною вона була всю зиму. Такий колір уже гарний, сріблястий, і щільно-щільно закриває землю. Вона ще й цвістиме біленькими квітами. Тут цвіте примула різних сортів. І бордова така, і жовтенька. Знову ясколка, гвоздика, півники, бадан. Так багато-багато всього різного. Півонія, багато різних нарцисів уже цвіте, починають квітувати тюльпани. Очиток ґрунтопокривний, очиток видний, ліхнес. Різні-різні рослинки, тут їх так багато. А ви звернули увагу, якого кольору тут земля? Це практично глина. А так багато різних рослин, і всі вони гарно виглядають. Може, їх підживлюють, хоча тут підібрані невибагливі. Посухостійкі, невибагливі до ґрунтів рослинки. Юка там ближче до центру, а тут падуб, вічнозелений красунчик. А це барвінок з варієгатним листячком і з зеленим, і вони так чергуються гарно дуже. Мені ще подобається, що барвінок росте ось такими кущиками. І зараз уже як гарно квітує. Тут багаторічники розбавили ялівцем, лілійники ще є. Але це ще не все, ще є продовження ось тут. Цікаво, хто ж за цим усім багатством доглядає, як це у них тут організовано. Але землею я вражена. Я хвилювалася, що у мене суглинистий ґрунт, але тут це просто глина. І рослини ростуть. Важливо правильно підібрати рослини. Тут багато півників, лілійників. Якраз тут бачу процес пересаджування поділу рослин. Ну, весна ж. Барвінок цвіте.
Ясколки багато, бадан, троянди є, кущі троянд. Ось кущ який величезний лілійника викопаний, ділиться і розсаджується. Тут теж юка, медуночка, а це очіток лозовидний. Так гарно закрив землю, колір такий у нього ніжний салатовий і флокс шиловидний. Тут ще є гіацинти, але полягали, бо вночі був мороз 3 градуси. Тут півники, снить варієгатна і лаванда. А ось яка краса! Але не знаю ще, як називається. Підкажіть, будь ласка, як називається ось цей квітуючий кущик. Ну, як вам така прибудинкова територія? Відгукніться. Дякую за увагу. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!